Ви знаєте, про радіо я міг би говорити годинами. 24 роки віддали ми з Павлом. Але сьогодні вроді звична обстановка, мікрофон переді мною. Але вперше я себе відчуваю <clears throat> весільним генералом. Правда, вже без власного війська. Радіо «Новий двір» завжди, завжди працювало для людей, воно мало один принцип – казати правду. І сьогодні, може, не той момент говорити правду, але я таки її скажу. Мені вже, в принципі, нема чого губити, хоча і ніколи не ховався за чиїсь спини. Я тобі потім розкажу. <laughs> Не пошкодую. Дій Богу. 2 місяці ви тут як працюєте. І вже наробили, даруйте, купу помилок. Так, так, шановні мої. Я не знаю, чи вам хтось те правду в вічі скаже, а я скажу. Формування виконкому. Я 24 роки ходжу на сесії, майже не пропускав жодної на відміну. Ми з Павлом не ходили останні 10 років у відпустки. Два працювали, не було часу когось одного залишити. Так от, я за 24 роки не слухав такого розумного виступу депутатів, як сьогодні від цієї жіночки. Сьогодні хвиля, ой, давайте молодих вибираємо. А ви чули, які вона розумні слова казала? Щодо формування виконкому. Знову той клятий бісів чортів принцип квотний. Невже в місті немає розумних людей інших, крім ваших партійних висуванців? Скільки в вашій партії є чоловік? 20, 30 формально на папері. І ви своїх, давай виконком. Я бачив роботу виконкому минулого скликання. Ганьба була. Ви розумієте, ганьба. Були такі члени виконкому, які мені стидно було, що я живу в цьому місті. Він два слова не міг сказати. А як сказав, то в мене ямка є біля будинку. Далі, щодо заступників міського голови. Знову ж таки, ви копіюєте принцип своїх старших колег-парламентарів. Можливо, ці два заступники, яких ви нав'язали міському голові, найрозумніші люди. Хоч я маю право засумніватися. Невже ж в такому сильному, потенційно інтелектуальному місті не знайшлося більше людей, яких можна було запропонувати на заступника міського голови? Ні, ви всі своїх взяли.
Пане Клімов, нема чого сміятися. Ганьба, в принципі, як Ткачик не дуже розумно інколи говорить. Ні, я не хочу оплесків. Мені вже не треба оплесків. І, мабуть, останнє. Не те, що я є фанатом 15 каналу. Я не є фанатом 15 каналу, повірте мені. Але я би вас просив, відмовтесь від трансляцій, прямих трансляцій сесії міської ради. Бо А, в 10 годині їх ніхто не дивиться, Б, там нема Ткачика, там нема тоді про що і взагалі дивитися. І ще одне. Зараз ви кожен встаєте, ну, ту ще вам може зрозуміло, і гордо кажете, я такий-то з такої-то партії. Люди добрі. Може, то вигідно для вас так казати, бо десь будете виступати на партійній конференції в області чи на звіті в Києві і сказати, а наш представник, ну, Свободи чи Ляшківців є заступником міського голови. Але ж, в принципі, для Андрія Залівського то не легше. І ви зараз виступаєте, кожен буде виступати, ну, не знаю, чи ви будете, але була така практика. Приходить депутат, я такий-то, запит. Доручення міського голови поставити ще один цей майданчик, зрізати сухе дерево, викорчувати пеньок чи залатати біля його будинку ямку. Слухайте, надзвичайно тяжкі часи чекають Україну. Все, вибачайте.